Вітаю вас в Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні розпакуємо ось таке котяче таро від Orner. Чергова колода від Orner, няшна, дитячо-котяча, дуже-дуже прикольна. У них там щось з'явилося, ну, дві новеньких. Одну з яких я дуже чекала, а коли дочекалась, то передумала купляти. Щось мені в ній не то. А от ця дійсно, <laughs> дійсно, я її вподобала. Wyspell і Orner. Так. Котяче таро – авторське переосмислення оригінальної колоди Райдера Вейта з яскравими ілюстраціями та кольорами. Весь світ крутиться навколо одного грайливого бешкетника, і залежно від значення карти, котик з'являється в різних амплуа і ситуаціях. Вона містить 78 карт старших та молодших арканів із близькими до класичної колоди значеннями та символами і стане відмінним доповненням колекції тарологів. Художниця під псевдонімом Малюнок. <laughs> Так, ну добре, що зазначили художницю. Дослухалися вони вже до своїх покупців, користувачів, тому що раніше цього не робили. Угу, ну, тут адреса пішла. Всередині QR-код на онлайн-посібник. Угу, тобто нема паперового посібника, не знаю, навіщо так роблять. Не маю нічого проти QR-коду, але мені зручно, коли є паперовий посібник, не знаю, чому його не роблять. Відкрийте для себе неймовірну мудрість карт Таро та відчуйте їхні чари. Будемо відчувати чари. Ага, все, тут немає вже всередині ні плівочки, коробочка завелика для цих карт. І гляньте, ну, тобто вони бовтаються тут. Немає ніякої ні картонної вставочки, нічого, просто так. Ну, розчарування. А чому розчарування? Ну, тому що мені є з чим порівняти. Посилання на онлайн-посібник. Ну, все ж таки хочеться паперовий посібник. І якби зазвичай коробочки, вони робляться, ну, от, наприклад, до прикладу, візьмемо US Game, да? От коробочка, і от абсолютно плотненько тут сидять карти, які з ними нічого не відбудеться. Якщо вони сидять не плотненько, тоді вони, зараз покажу, тоді робиться трошки інша історія. Тоді робиться, наприклад, знову US Game, от велика книга, і ось така штучка картонна робиться, щоб ці карти не ковзали туди-сюди. Ну, це такий професійний рівень, можна сказати. Ну, тут сувенірний рівень. Гаразд. Карти самі достатньо непоганої якості, вони пружненькі, вони досить товстенькі. Зріз Зріз доволі непоганий. Угу. Рамочки. Так, карти матові. Таке відчуття, що це просто матовий картон, хоча, можливо, тут є і якесь покриття, але схоже на матовий картон просто. Ну, середня якість, так я би сказала. Добре. Ну, і насолоджуємося. А, ну ще вони і не викладені підряд. Ну, слухайте, да, професіоналізм треба підвищувати. Ну, добре, відносно якості, все, я більше не зупиняюся. У мене є моменти, є питання. Ну, чому в мене є питання? Добре, я розкажу. Тому що мені дуже хочеться, щоб наші вітчизняні виробники, щоб за них було не соромно, щоб вони були на рівні з професійними виробниками. Тому що ми це можемо. Ми реально це можемо. Чому ми цього не робимо, я не знаю. Ну, добре. Ну, от, будь ласка, можна ж просто викласти по порядку, і вже буде зовсім інше сприйняття колоди, повірте мені. Тому що, коли ти купляєш копію, і вона не по порядку викладена, ну окей, там якби нема питань. Коли це оригінальне видання, воно представлене як український бренд, воно представлене як національний бренд, ну, хочеться, щоб воно трошки відповідало. До речі, ця колода, я не знаю, чи можливо там якось по-іншому, вона продається в англомовному варіанті на Amazon. Спочатку я побачила її там і хотіла замовити її звідти, але потім я знайшла її тут у нас, звісно, тут у нас вона дешевша, і вона україномовна, якби, да? Тому, звісно, я замовила в нас. І от мені цікаво, чи така сама ситуація, да, з невикладенням, там, з неущільненням коробки, з відсутністю паперового посібника є в англомовному варіанті. Це дуже цікаве питання. Ну, добре, дивимося на котиків. Тут у нас є мила рамочка, тут у нас є, боже, стиль малюнків просто неймовірний. Мені просто дуже імпонує ця художниця під йменням Малюнок. Ось її псевдонім, Малюнок. Супер! Я дуже їй вдячна за таку колоду. Просто супер. Ай, ну і поїхали. Оскільки вона не викладена, так і будемо дивитися. Зворот, ну, зворот мене не вразив, але який є. Там чомусь у нас не кіт, а якась щуриня <laughs> в короні. Ну, цікаво, і котячі лапки, добре. Трічка кубків, гляньте, який сабантуй у котів. Ай, шістка кубків, яка мила. Боже, яка мила колода, вона така мила.
Ой, дуже раджу всім, хто любить от котячі колоди, такі няшні, дитячі, мультяшні. Ви реально прокайфуєте. Це класна колода. Вона, бачите, дуже класична, але тут у нас в головній ролі виступає котик. Лева сюди в двійці кубків <laughs> спустили, а кадуцей взагалі тут скрутився в куточку. Клас. Страшний суд. Клас. Все, ну, далі, окрім вау і мого захоплення, <laughs> ви навряд чи щось почуєте, тому що, ну, я не знаю, як коментувати більше цю милоту. Це неймовірна милота. Така неймовірна милота. Світ. Мені подобаються українські підписи, мені подобається, що є номери на старших арканах, на молодших. Тобто все дуже зрозуміло і новачок спокійно може користуватися такою колодою. Боже, яка краса! Ай! Смерть, гляньте, у вигляді чорного кота. Повішений. Ну, іноді кажуть шибеник, да, іноді повішений, і те, і те прийнятно. Диявол. <laughs> Хто буде прибирати какульку кота? <laughs> Ай, клас. Помірність. <clears throat> Помірність якась така алкогольна карта, новорічна. Хоча в класиці вона там не про алкоголь, ну, хоча може бути, звісно, там же є кубки, рідина, то все, де рідина, воно може про алкоголь теж говорити. Зіронька, ой, краса. Вежа, колесо фортуни, справедливість 11, сила 8. Супер. Самітник. О, прикольно. Відлюдник також. Ну, іноді пишуть відлюдник, іноді самітник. Мені дуже подобається і те, і інше. Вежа там, по-моєму, теж є подвійне. Хтось пише вежа, хтось пише башта. Ну, мені подобається вежа, чомусь башта я не люблю. А всі інші сприймаю спокійно. Закохані. Клас, такий купідончик. Колісниця. Гляньте, який моторолер. Клас. Маг. Якийсь він трошки переляканий. Ай, ну дуже няшна колода, дуже класно. Цікаво, як вона буде працювати. Блазень. Ой, імператриця, гарнюня яка. Верховна жриця. Дуже все класично, класична символіка використана. Єрофант, такий єзуїтський священник, да? Імператор, черепи щурів. Ай, неймовірно класна колода. Дуже вам рекомендую.
Не зважайте, я прискиповуюся до якості. Чому? Ну, тому що я колекціоную і, ну, якби, для мене якість це важливо, це один з таких аргументів і факторів, за яким я також вибираю колоду. А для користування, я думаю, вона, ну, я не знаю, як вона буде служити, це ми подивимося, але для користування можна так і не заморочуватися з якістю. <clears throat> Шістка жезлів, ой, краса. Трієчка жезлів. Ай. Тут таке дитяче свято, четвірка жезлів, дітки стоять. Дуже няшні малюнки, дуже, дуже. Мені дуже подобається ця колода, надзвичайно подобається. Я думаю, що найближчим часом вона стане моєю настольною версією. Угу. Лицар жезлів. Ну, яка вона смішна, я не можу. Дуже крута колода. Художниця просто молодець. Ну, зараз буду тасувати. Можна було, в принципі, потасувати, вона не викладена спочатку. Я просто розумію реально, наскільки вона буде користувабельна, знаєте, в плані її якісному, коли тасую. <laughs> Клас. Така французька історія, хоча тут я би Венецію взяла до такої, до асоціації, але тут французький такий котик. Клас. <clears throat> Клубок, за який можна взяти і скрутити це все. Дуже прикольні нюанси, хоча тут нема такого, ну, прям кардинального переосмислення. Ну, пожаліли котика, да, підставили йому дошку для дартсу, щоб він тут... Жартівлива, дуже жартівлива, дуже класична. Ну, тут прям уявні жахи. Хоча в класичному трактуванні дев'ятки мечів там дійсно страхи стають реальними. Паж мечів, король мечів. Метелики, які на короні в королеви мечів. Двічка пентаклів. <clears throat> Туз, сімочка. Ой, клас, вісімка пентаклів, татуювальник.
П'ятірка. Знаєте, я навіть хочу зараз онлайн-посібник відкрити. Зараз додивлюся колоду і в кінці відкрию онлайн-посібник, подивимося, що нам там повідомлять. Вау, королева Пентаклів, як імператриця прямо. Король Пентаклів також дуже на імператора схожий. Пажик, лицар. Дуже крута колода. Я вам дуже її рекомендую. І прям, ну, о, вона класна. Ну, я сказала, якість, я не думаю, що вона прямо буде служити як US Game, але доволі пристойна якість, скажу так. Товстенька, вона трошечки буде вигинатися, вже видно, але вона, ну, товщина пристойна. Вона буде розслоюватися трошки по краях, але не одразу. Ну, це те, що я бачу. В принципі, ну, як я і сказала, середній рівень якості досить непоганий. Оскільки Orner випускає більше не професійні колоди, а сувенірні, то для сувенірної якості це добре. Так, з якою енергією прийшла колода? З енергією четвірочки пентаклів, вона ще не розкрилась. Що треба, щоб розкрити її? Зарядка стихіями, <clears throat> заряджання стихіями. <clears throat> Тут навіть прийшла така асоціація пустити по воді. Ну, я цього робити не буду, це дуже ризиковано. <laughs> Це треба дуже щільний пакетик, і можна пустити по струмочку, або, ну, коротше, там, де тече вода. Але, ну, звісно ж, так, щоб ви змогли її вловити, <laughs> да, не в бурхливу гірську річку. Але <clears throat> в мене такої немає тут, по-перше. По-друге, дуже ризиковано, я такого не робила. Я знаю, що таке роблять, але я такого не робила. Так. Угу, тут треба добренько їй треба дати настоятися, знаєте, що я вам хочу сказати? Камінці, зарядка. Ага, зарядка камінцями. Зарядка камінцями, їй треба дати настоятися, постояти, зарядитися. Я зазвичай викладаю камінці і просто залишаю її так стояти на певний час, ну, хоча б на ніч або на добу, але я не засікаю час, я просто слухаю колоду, коли вона попроситься в руку, от і все. Для чого прийшла до мене ця колода? Бо я прям дуже хотіла її замовити. Ну, для радості, для радості, для співпраці якоїсь, для радості, не для якихось звершень, а радше для такої комфортної взаємодії, радісної. Ну, це так воно і є, тому що, ну, реально, береш її в руки і одразу посміхаєшся. Дуже крута колода, дуже рекомендую. Так, ну і хотіла подивитися гайд. Зараз одну секундочку. Так, відкрився в мене гайд.
Ось такий він, ось так ми його бачимо. Онлайн-посібник Orner, вступ. Угу. Є зміст. Ну, все круто, ну надрукуйте його, будь ласка, будь ласочка, Orner, якщо ви мене бачите, надрукуйте. Нехай будуть паперові посібнички. Якщо у вас в руках цей посібник, значить ви за крок до встановлення зв'язку зі своєю інтуїтивною мудрістю. Настав час дослідити, знайти або відновити зв'язок з мистецтвом ворожіння, яке резонує з вами. Перші кроки вивчення та дослідження магії Таро. Ну, коротше, да. Ворожіння на картах Таро, формулювати питання. Ну, так, знаєте, як завжди, да, є інформація, яка і новачкам допоможе зайти у ворожіння. От навіть структура колоди. Угу. Пажі, мені подобаються карти двору тут розкриті. Пажі представляють молодих людей або нещодавні ситуації, такі як перехід на нову роботу чи нова перспективна ідея. Лицарі представляють дію. Лицарі жезлів і мечів діють швидко, лицар кубків менш наполегливий, а лицар пентаклів повільніший і більш виважений в своєму підході. Королеви та королі представляють досягнення. Король і королева в одному розкладі можуть означати пару, особливо якщо ці карти розташовані близько одна до одної. Ну, така дуже загальна початкова інформація, але я ж кажу, новачкам дуже стане в нагоді. Так, з чого починати? Знайдіть тихе місце з чистою рівною поверхнею. Зараз досвідчені практики трохи поржуть. Розсортуйте свої карти за арканами та мастями. Коли колода буде впорядкована, торкніться кожної карти по черзі, дивлячись на зображення. Це створить фізичний зв'язок з кожною картою. А, реально. Тримаючи карти, висловіть намір, що ви енергетично пов'язані з ними. Цього я реально не раджу робити. І що ваші ворожіння слугують для найвищого блага. Не раджу робити вам. Серйозно зараз. Зараз без смішок. Не раджу якось себе прив'язувати і пов'язувати до карт, до... Ну, тому що ви насправді не знаєте, через яких посередників ви берете. Ну, зачасту. Ті, хто знають, ті розуміють, про що я говорю. А для новачків зараз інфа, ну, я розумію, що колода жартівлива, і тут такі, якби, жартівливі теж поради, але, <clears throat> ну, якби, трошки майте, будь ласка, здоровий глузд, якщо ви новачок, трошки думайте, з чим ви енергетично себе пов'язуєте. Не слід цього робити. А потім ми задовбуємося розривати ці контракти, обнуляти це все і оці всі пути знімати.
Тому що через Таро далеко не всі люди працюють напряму і беруть інформацію з інфополя. Частіше за все, часто і дуже багато тарологів, особливо юних, молодих, недосвідчених, працюють через посередників. А посередники бувають дуже різні. І ви самі можете того не знати. Коротше, простір проти того, щоб я вам це розповідала, мабуть, таким чином і в такій формі. Тому просто зупинюся на тому, що сприймайте ці поради не дуже серйозно і якби, ну, трошечки майте критичність мислення і здоровий глузд. Це завжди вам допоможе. 5 простих способів навчитися трактувати карти. Ні, все прикольно, дуже, дуже все прикольно. Ага, тут нумерологічні є. Трійки – це подяка. Одиниці, двійки. Ну, коротше, нумерологічна відповідність відносно, да, числа. Одиниці, двійки. Перепрошую, сьогодні якось рваний запис такий, але нічого. Трійка, подяка. Це цікаво. Може бути, але, ну, добре. Не буду, а то ж скажете, що я дуже сильно критикую. Четвірки, стабільність і межі. Ну, є щось, да. П'ятірки, нестабільність, виклики, конфлікт, да, криза. Шістки, гармонія і вдосконалення. Вихід на новий рівень, я би так сказала, по шістці. Сімка, потенціал і амбіції. Да, нам уже тісно на рівні шістки, і ми прямуємо далі. Вісімка, нагороди та прогрес. Нагороди. Так, вісімку мечів намагаюсь зараз згадати. Нема там ні прогресу, ні нагород. Вісімка жезлів. Нагород там теж нема, там є прогрес. <clears throat> Вісімка кубків, там теж ніяких нагород нема, є прогрес, рух. Ми працюємо, це вісімка, це процес. Процес, в якому ми, ну, зависли, не зависли, в якому ми зараз знаходимось. Процес переходу за амбіціями від певних досягнень до ще більших досягнень, так я би сказала. Дев'ятка. Я чому на цьому зупиняюсь? Тому що мене дивляться, я знаю, новачки, люди, які взагалі хочуть тільки вивчати таро, які ще не впевнено себе почуваються. І я звертаю увагу на якісь моменти, які, ну, моменти опису, да, колоди, які мене, наприклад, ну, я з ними не зовсім можу погодитися і розумію, що вони можуть трошечки в бік відвести, да, новачка, тому початківця. Тому я на цьому наголошую. Сила, інтенсивність дев'ятки, напруга. По дев'ятці ще може бути навіть завершення.
Десятка кульмінація якраз по дев'ятці. Десятка – це вже все. Це вже все. Вже спад пішов. Закінчення, а також початок і завершення. Ну, коротше, тут можна сперечатися, але я не буду. Трактування номера набуває повнішого значення разом з елементами масті, ну і разом з іншими картами. Далі розклади, тут такі дуже простенькі дані, дуже простенький кельтський крест. Ну, якщо колода позиціонується як колода для початківців, то кельтського хреста я би не давала, хоча він дуже часто фігурує в гайдах, це такий звичний. Ну, це теж такі, ні, чакровий розклад. Чакровий розклад. Дуже складний розклад. Ну, дивно, знаєте, нібито колода для початківців, ну, я би так сказала, що вона більше розрахована, орієнтована на початківців. Але в гайд всунуто все. І для початківців, і для практиків, ну, щоб всіх охопити, мабуть, так. Ну, окей. І далі на такому приємному рожевому фоні з картиночками заблюреними, <laughs> щоб, не дай Боже, ніхто не скопіював, Боже, люди. Ми беремо, не хвилюйтесь, Алішка вже зробила цю колоду. <laughs> Не допомогло. Ну, реально, Алішка вже зробила цю колоду, я вже бачила її на Алі. Хоча нема смислу її купувати на Алі, да, вона там дешевша, але вона і в оригіналі недорога. От у нас, принаймні, вона продається за доволі помірною ціною, в принципі, адекватною ціною. Тому... І так, блазень, ключові слова. Ми зараз пару карт розберемо, да, і підемо далі. І будемо завершувати, ми вже колоду подивились. Ключові слова: початок, свобода, невинність, оригінальність, пригода, ідеалізм, спонтанність. Побачити блазня зазвичай означає початок нового шляху, в якому ви будете наповнені оптимізмом і свободою від звичних життєвих обмежень. Класичне значення, да. Кохання, нові стосунки, веселий, легкий роман. Несерйозні стосунки, стосунки на один раз і зрада також може бути. Тут такий тільки позитив. Даний не зовсім. Кар'єра, нова робота, новий бізнес, ковток свіжого повітря на роботі. Ну, це теж, да, фінанси, спонтанні витрати, фінансові можливості. От з фінансами дурень дуже цікава карта. Він може показувати як бомжа, так і мільйонера. Знаєте, тобто він абсолютно Це взагалі карта дуже широкого спектра. Зустріч із ним в прочитанні також може розглядатися як заклик до ризикованої частини вашого власного характеру. Він вселяє сміливість, бо розуміє, що кожен день – це шанс відкрити нові сфери у своєму житті. Ну, дуже таке просте поверхневе значення надано, але вірне. Нічого якби тут не перекручено, нічого тут не переінакшено. Просто дуже поверхневий шар значення аркану. Знову ж таки, повертаємося до того, що гайд, в принципі, орієнтований на новачків. Так. І блазень перевернутий. Ну, добре, все. <laughs> Не буду зупинятися. Так, ну давайте от колісницю. Успіх, амбіції, рішучість, сила волі, контроль. Контроль – це цікаво, саме дисципліна, зосередженість. Добре, я зараз просто вже полізу до першого джерела, тому що контроль по колісниці – це дуже цікаво. Ну, добре. Жертва очікування, невпевненість, відсутність – це повішений, якщо що, відсутність напрямку, перспектива, споглядання. У даний час в вашому житті настав період випробувань, який диктує необхідність засвоєння якихось уроків. Ви переживаєте перехідний період, усвідомлюючи, що застрягли на півдорозі від старого до нового. Да, між небом і землею. Кохання. Любов не можна квапити, уникати романтичного тиску, жертвувати заради кохання. <clears throat> Кар'єра. Невпевненість в кар'єрі, очікування, вимушена перерва, обмірковування наступних кроків. Так, по повішеному тут не буде підвищень, не буде ніяких просувань, тут буде, типу, ти завис на тому рівні, де ти є. Фінанси, зміна погляду на фінанси, втрата фінансів по повішеному. <clears throat> Втрата фінансів іде. Це карта, яка в основному призначена для очікування. Для очікування та призупинення. І якщо вона випала, то, можливо, це саме те, що вам потрібно зробити, щоб досягти успіху або дочекатися відповідної можливості. Ну, дуже поверхневий рівень. Правильний, але дуже поверхневий. Ну, добре, отакий гайд. А що ми тут маємо в кінці? Так, маленькі аркани також дуже детально розписані. Короткі значення, дивіться, короткі значення масті. Угу. Ну і все. Все, в принципі, це все. 23-й рік цієї колоди.
Дякуємо, що приділили час цьому посібнику і занурилися в його суть. Наша мета полягає в тому, щоб надати вам необхідну інформацію, водночас заохотити вас читати таро по-своєму, розвиваючи свій власний стиль і особисті стосунки з картами. Угу. Розвивайте силу інтуїції, сягніть вище, розширте межі своєї внутрішньої мудрості, відкрийте і цінуйте свій дар ворожіння. Ну, трошки не вистачає розділових знаків. Ну, я ж кажу, є куди рости. Є куди рости, але, в принципі, все доволі непогано. Сама колода бомбічна. Художниці я дуже завдячую, дуже класно, виконання, ну, трошки поспішали, мабуть, або щось таке. Але, в принципі, все задовільно. Колода класна, я дуже її рекомендую. Особливо, якщо ви не такий жорсткий критикан, як я, якщо ви не так дуже прискіпуєтесь і вам не дуже важлива там якість і так далі, то, в принципі, доволі. Коробка дуже гарна. Просто я би її зробила трошечки меншою, щоб вона була за розміром колоди. От і все. І паперовий гайдбук, ну, особисто для мене, та й для багатьох, я знаю, дуже багато тарологів, більшість. Ну, з ким не говорила, всі говорять, що паперовий гайдбук – це вещь. <laughs> Тому що електронний гайд, ну, не всі люблять ці речі. І коли ти прям ворожиш, розбираєшся, ну, ця колода, допустимо, вона проста. А якщо є колода складніша, то коли ти з нею працюєш, дуже класно мати в руках гайд, який ти відкриваєш і в моменті прямо одразу з'ясовуєш те чи інше значення. Ну, окей, загалом моє враження дуже позитивне. Сама колода, <laughs> вона просто неймовірно крута. Рекомендую вам її придбати саме в оригіналі, не в алішній копії, тому що в алішній копії, ну, принаймні на фото, то, що я бачила, там трошечки не такі яскраві будуть кольори. От. Ось так, мої любі. До побачення. Побачимося в Задзеркаллі.